Привіт, це огляд ультрабюджетного планшету до $80. Зустрічайте новинку від нового бренду CWOWDEFU P25L. І зараз вам все детально про цей планшет розповім та покажу. Починаємо. Планшет отримав металеву тильну панель з пластиковими вставками та пластикові грані корпусу. Товщина 8,3 мм. Складання планшету якісне. Позаду в нас логотип бренду CWOWDEFU, технічні написи та у верхньому правому кутку блок камери з LED спалахом. На верхній грані в нас кнопка регулювання гучності та кнопка живлення, і тут же мікрофон. Знизу два стереодинаміки, справа пусто, зліва в нас порт USB-C та гібридний лоток для двох нано-сім карт та карти пам'яті до 1 ТБ. Також тут ще є 3,5 мм джек. На лицьовій панелі фронтальна камера на 5 мегапікселів та 10-дюймовий дисплей з симетричними рамками, матриця IPS, роздільна здатність 1280 на 800 пікселів, частота звичайно 60 Гц. Також на екрані вже наклеєна із заводу плівка, за це дякую. І у підсумку дисплей тут непоганої якості як для ультрабюджетного планшету, картинка нормальна і більшого тут не чекаєш за ці $80. За продуктивність тут відповідає бюджетний чіп MediaTek Helio P35, це 12-нанометровий восьмиядерний чіп з частотою до 2,3 ГГц, графіка PowerVR GI 8320. Версія планшету тільки одна, 4 ГБ оперативної пам'яті плюс 128 ГБ вбудованого накопичувача з можливістю розширити за допомогою карти пам'яті microSD до 1 ТБ. І працює планшет під керуванням актуального Android 14, і працює планшет непогано. Звичайно, не варто тут очікувати, що він швидкий, ні, він просто працює достатньо нормально, але на піку своїх можливостей, тому підлагування бувають. В іграх ситуація наступна. Запустив доволі простеньку гру Tennis Clash, пограв півгодини, в результаті що я вам скажу. Спочатку гралося добре, але потім пішли підлагування та фрізи. Максимальний нагрів корпусу під час гри склав до 37-39 градусів. Батарея в планшеті на 6000 мАч плюс 10 Вт, звичайна зарядка через USB-C. І в підсумку заряджався в мене планшет приблизно 3 години. І ось що ще показали мої результати тестів на автономність. Півгодини перегляду YouTube на максимальній яскравості та якості HD мінус 9% заряду, і півгодини гри в Tennis Clash мінус 13% заряду, що є посереднім результатом. І за підсумками моїх тестів скажу так, що планшет не довгожитель, але активного екрану при активному користуванні буде вистачати десь приблизно на 4-5 годин, що є доволі посереднім результатом. Стереозвучання з двох динаміків тут доволі непогане, як для ультрабюджетного планшету взагалі його вартості. Звучить планшет гучно і доволі непогано. Вібромоторчик тут, на моє здивування, присутній, він класичний. 4G LTE працює стабільно, Wi-Fi 6 з 5 ГГц працює без проблем, Bluetooth 5.0 також все добре, GPS ловить точно. Сам мікрофон нормальної якості. Основна камера на 8 мегапікселів з LED-спалахом та фронталка на 5 мегапікселів. Запис відео як на основну та фронтальні камери до Full HD 30 FPS. І ось всі приклади фото та відео.
Записую відео на планшет CWOWDEFU P25L. Це в нас основна камера 8 мегапікселів, якість відео Full HD 30 кадрів в секунду. І для ціни планшету 80 баксів цього буде достатньо, тому не варто тут очікувати прям якогось такого гарного відео. Просто планшет пише, і цього достатньо. А так в нас вже знімає фронтальна камера планшету CWOWDEFU P25L. Це в нас вже 5 мегапікселів, Full HD відео, 30 кадрів в секунду. І ось так ми приблизно пишемо. Гадаю, якості буде достатньо для якихось скайпів, там, вайберів чи де ви спілкуєтесь на фронтальну камеру. Тому, в принципі, підійде. Підсумок: CWOWDEFU P25L – це непоганий ультрабюджетний планшет до 80 доларів. За ці кошти ви отримуєте достатньо непоганий 10-дюймовий дисплей, достатньо потужності для простих завдань, але не для вибагливих ігор, достатньо пам'яті 428 ГБ з можливістю розширити до 1 ТБ, а також тут непогане стереозвучання з двох динаміків, вібромотор, батарея на 6000 мАч, яка видає до 4-5 годин активного екрану, що доволі посередньо. Ну і само собою наявність 4G LTE та GPS. І у підсумку до 80 доларів планшет непоганий, хоча звичайно він і не ідеал. Посилання для придбання планшету CWOWDEFU P25L залишив в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої Telegram-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izziALNO, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!